Білгороді відбувається як там освобождення Білгородської Народної Республіки. Там залишилося тільки кнопки нажимати і кошмарити усіх. Що робити, ніхто взагалі не знає. Нічка, скоріш за все, у нас дійсно буде гарячку, ну, чесно, гаряченькою, да, типу, будуть намагатися нам страшно тяжко помститися.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні спецвипуск, він коротенький, але змістовний. У нас в гостях шаманка Сейраш. Вітаю.
Да, привіт.
Я знаю, що зараз вас обстрілюють.
Гатять по області, там не можуть відслідкувати моніторингові канали, коли у Білгорода істерика, і вони випускають ППО, і коли вони намагаються стріляти. Там по області РСЗО зараз працює, вони, здається, гепнули по місту, працює постійно повітряна тривога, та якщо ти думаєш, що це когось бентежить, ні, всі з попкорном читають телеграм-канали.
Ти знаєш, я поки сьогодні працювала, мені донька накидала купу новин на телефон. Дуже багато глядачів каже, чого ведуча дивиться в телефон, бо мені там постійно щось пишуть. І, коротше, ну, це просто рвань новини. Що зараз відбувається в Білгороді? Просто коротко, що робиться в Білгороді?
Ото ти пам'ятаєш того мужика, да, з мема? Воно там все горить, палає, мені так подобається, вони бігають, суетяться. Я приблизно розумію, що відбувається в Білгороді. В Білгороді відбувається як там освобождення Білгородської Народної Республіки. А якщо серйозно, ну це, ну, скажімо так, так дійсно треба. Це досить, як би це дивно не звучало, очікувана диверсія. Досить очікувана диверсія. Ну, реально, типу, так має бути. Ну, типу, хлопці із Легіонів Свободної Росії вирішили зробити своїми руками демілітаризовану зону на території Білгорода.
Давай подивимося, які будуть результати для Білгорода. Чи буде ця демілітаризована зона?
Дивись, що намагають створювати? <clears throat> Да, що намагають створювати? Намагають створювати для росіянців вісімку мечів.
Угу.
Тобто загнати їх в певний кут, назви це так, да, створити певні умови, в яких вони пов'язані по рукам і ногам. Скоріше за все, ставка цього кіпішу в першу чергу потрібна для того, щоб не було можливості у ворога стягувати до кордону свою техніку. Щоб сикотно було, щоб ставили техніку де-небудь подалі, максимально Наскільки це можливо. Там же Ерефія вже об'явила план перехват, і я просто хочу поржати з того плану перехвату, враховуючи те, що там не один напрямок, розумієш? Тобто там, я так розумію, як працюють чуваки, там далеко не один напрямок, по якому йде заход і кіпіш, понімаєш?
Угу.
Типу, і це ж не тільки Білгорода стосується.
Тобто Курськ приготовиться.
Да, там же ж уже, ти розумієш, коли тебе з вечора диверсійні групи виставляють фотографію на фоні певних населених пунктів і кажуть, ми тут якби прийшли, то це вони вже, значить, не просто прийшли, це вони вже всюди і скрізь розтяжки натикали, ти зрозуміла, гранати понавішали, <laughs> вже всюди сраку прикрили, і типу там залишилося тільки кнопки нажимати і кошмарити усіх. Там ще, не знаю, наскільки фейк, до речі, не перевіряла, зараз з тобою перевірю. А, ні, не зовсім фейк. Дійсно, скоріш за все, якісь вояки підтягнулися іще там локально на території. Бо там заявлялося, що наче одна із частин перейшла на їх сторону, і це в мене випадає не зовсім фейкова інфа. Тобто вони когось на місці забрали, добрали.
Дивись, хочу запитати тебе, наскільки росіяни, партизанський рух в Росії, він є. Я про нього розповідала, і ніхто в нього не вірив. Наскільки партизанський рух в Росії зараз готовий підтримати цей двіж?
Так там більш-менш з партизанським рухом Росії це обговорено, тому що там король мечів.
Угу.
Тобто це не без відома партизанського руху.
Тобто, чи плануються зараз масові повстання по території Росії протягом місяця наступного?
Я б назвала те, що зараз відбувається, початком підготовки до повстань.
Угу.
Ну, типу, з якихось заворушень. Тобто це початок, це буквальна демонстрація того, наскільки у них дирявий кордон. От реально просто дирявіший нема куди.
О, Господи.
<laughs>
Ти знаєш, дюряве, ржаве відро, а хоче будь, не знаю, там, горшком Фаберже. Скажи мені, будь ласка, що зараз відбувається в Кремлі? Паніка, понятно, що будуть вони робити, їхні дії? Вони ж зараз з переляку будуть знову гатити по Україні.
Зараз.
<laughs> Я так обожнюю, слухай, коли на Ерефію випадає дев'ятка жезлів, це, знаєш, дядько, який окрім тих палок і по морді не отримав за весь свій досвід, ну нічого. Ми генерали, ми готові, що робити, ніхто взагалі не знає. Як реагувати, ніхто не знає. У них на модель поведінки п'ятірка пентаклей перевернута ще в додаток. Типу, ну, якби отака історія. Типу, що, куди бігти, бо пряма п'ятірка пентаклей – це люди, які зневірені, знаходять прихистку у церкві. Перевернутий, вони <laughs> прихистку не знаходять ніде. Огласка страшна річ, тому що сказати прямо, ну, типу, буде десятка мечів, тобто вони юлять з цією історією по старій якійсь методичці, до речі, йдуть. І вони готові до п'ятірки чаш. Тобто, <laughs> чесно, вони, по-моєму, готові просто загубити ці області чи населені пункти, аби тільки нічого далі ніхто не ліз, понімаєш?
Окей, ось ця ситуація, яка зараз в Білгородській Незалежній Республіці, вона якось відіграє позитивну роль в ситуації з Бахмутом?
Давай я тобі так натякну, це стосується не тільки Бахмуту.
Тобто вони зараз візьмуться за сраки, да?
Ну, да, це, ну, ми сьогодні вже локально ржали, Люба, чесно, з того, що я говорю, о, як наші цікаво ГУР працює. Нащо ми будемо йти і довбатися лобом в настроєні барикади захисні де-небудь на Донецькому напрямку? Давайте захопимо дирявий Курськ, Білгород та Брянськ і поміняємо <laughs> на наші окуповані території. Ну, типу, зараз, ну, чесно, типу, нагадую якусь таку двіжуху. Воно, звісно, буде не так, але локальний жарт, він прям крутий.
Я хочу запитати, що зараз буде відбуватися на території Гайворона. Зараз там 6 тисяч мирних мешканців. На чиїй вони будуть стороні, як взагалі населення буде реагувати?
Дуже цікава штука з населенням 50 на 50. Я так розумію, тут половина населення буде, скоріш за все, кудись евакуюватися чи тікати, чи якась така історія. Друга половина населення буде, ну, в загальному, да, своєму ключі, буде приймати своїх рятувальників, а тому що це, ну, це росіянці. Чого ж ви боїтеся, якщо це русські прийшли русських освобождати? Ну, тобто це навіть не, там же ж не українські сили, ніфіга.
Угу.
От. І якщо ти думаєш, що там буде якийсь там супротив, як це було в Україні, ні, там супротиву не буде. Ну, це ж Росія. Там і підтримки 100% нема, але це таке, типу, мирне, ой, ну не трогайте нас, а там розберемося. Знаєш, і такого формату.
Хочу тебе запитатися, сьогодні вночі, чи буде масований обстріл всієї території України?
Угу, зараз. Да, дивись, в мене одразу випадає карта місяця як нічний час, да, і як якісь задумані хитрі плани. Да, скоріш за все, що якусь пакость вночі вони у мстю спробують організувати дійсно.
Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Львів, Київ, Харків.
Да, зараз. Для Одеси є загроза, але у мене по Одесі одразу вийшла сімка жезлів. Я сподіваюся, що вона як захисна позиція гарно програється для нас і просто позбивають. Ну, ти зрозуміла все, що.
Угу.
Так, Дніпро, Запоріжжя, Харків. Зараз. Да, по Харкову, скоріш за все, мінімум по області будуть летіти, але я так розумію, що вони, мабуть, захочуть обстріляти місто. Ну, типу, тому харків'яни, будь ласка, готуємося до того, що можуть гатити вночі, пробувати як мінімум гатити вночі.
Угу.
Слідкуйте за каналами. Запоріжжя також є загроза, вона в мене поки не якась критична, але загроза, ймовірність загрози є дійсно. По Дніпру одразу випадає вода. Щось мені підказує, що це може бути шахеди, тому що вони над Дніпром летять по воді.
Угу.
От, тобто випадає одразу вода, скоріш за все, можуть по Дніпру повипускати шахеди. Ну, типу, що там Київ, Львів зараз.
Да, дивись, на Київ одразу випав рицарь мечів і місяць. Вночі, типу, ми будемо намагатися, ну, ти зрозуміла, задіяти рицаря мечів по відношенню до Києва.
Угу. Угу.
Центр прийняття рішень. Але вежа для Києва випадає перевернутою. Скоріше за все, да, Петріот позбиває просто, як мінімум, більшу кількість.
Відіб'ємось.
Зараз подивимося по західній частині України, ну, взагалі, знаєш, подивимося, що у нас.
Угу.
Все-таки, скоріш за все, ставка більше на, навіть не на західну частину України, а все-таки більше на Київ, бо західна частина України випадає 50 на 50. Тобто це, в принципі, там Франік, Львів, Тернопіль, ну, ти зрозуміла, оця вся, да, історія, якби.
Угу.
Воно випадає 50 на 50, тому що, скоріш за все ж, треба, хочеться страшно тяжко помсти, а помстимося Києву, там, умовно, Харкову прикордонному, бо це ж з нашої території позалазили всі кому не лінь.
Угу.
І будуть прикордонні області, там Сумська, Харківська область, от там, да, от там от вони будуть намагатися мстити, гатити з РСЗО, отакого формату. По водяному нашому напрямку, типу Миколаєва і Херсона, дуже цікава історія. З одного боку, ми б, може, і хотіли щось позапускати, з іншого боку, вчорашній випадок, і ми сцикуємо.
Угу.
Збита ж сушка, якраз, і там тепер, типу, а як же, де літати, якщо дістали, розумієш, типу, це ж тепер оце тик-мик, тик-мик, вони не знають, що з тим робити.
Угу. Угу.
Тобто нічка, скоріш за все, у нас дійсно буде гарячку, ну, чесно, гаряченькою, да, типу, будуть намагатися нам страшно тяжко помститися, але я дивлюся на це філософське, у нас півтора майже року війни, чи в перший раз, ну, от чесно, давайте, я дуже жорстко.
10-й рік війни, 1,5 року повномасштабного вторгнення.
Да, да. Чи перший раз, да, да, чи перший раз вони по нам гатять, тому що за щось там нам мстяться, а у нас сьогодні з вами такі веселі новини, вони там бігають, суетяться, що нам, <laughs> хоч повод якийсь є для того, розумієте?
Насрав пес та й з'їв. Що тут казати? Шановні наші глядачі, милі наші українці, будь ласка, сьогодні вночі приготуйтеся до того, що вам треба буде взяти тривожну валізку і все ж таки спуститися в укриття для того, щоб бути більш спокійними і бути в безпеці. Нагадую про те, що ми збираємо кошти для нашої розвідки, для виконання бойових завдань. І прямо зараз ви можете долучитися. Нам лишилося закрити збір, у нас вже 161 тисяча гривень, а нам треба 225. Тому все в наших ручках, беремо ліву, праву і допомагаємо нашим хлопчикам. Особисто покажу, кому віддали цю машинку. Цю постать ви, сподіваюся, знаєте, бо це телеведучий, який зараз воює активно Сейраш, тобі дякую. Нагадую, шановні глядачі, закрита зустріч, вона буде безоплатною. Відбудеться 2 червня з Сейраш Каїном, Шатиловичем, Атамановою. Навіть я дам від себе дуже цікаві практики, вам сподобається. Тому, щоб зареєструватися, переходьте в Телеграм на канал Прогноз, підписуйтеся на канал Прогноз і пишіть «Хочу до вас на зустріч». Кількість місць обмежена, 50 чоловік лише потрапить. Всіх обіймаю, все буде Україна, віримо в наше ЗСУ, віримо в наше ППО. Ну що, тримаємо кулачки за Білгородську Незалежну Республіку, дай боженько їм звільнитися від путінського режиму. Ну що, йдемо за попкорном і не забувайте про укриття. Безпечне місце для вашої родини. Не лінуйтеся піднімати свої сраченьки і бігти в укриття. Це може врятувати ваше життя. Ну що, до нових зустрічей. Дякую, Сейраш.